Сьогодні в відео: Інтер Майамі обирає нового головного тренера серед колишніх гравців Барселони. Неймар купив пентхаус в Дубаї за неймовірну суму. Джонатан Девід – головна ціль англійських топ-клубів. Ліонель Мессі повторив ще один рекорд. Головний тренер Ліверпуля планує продати легенду клубу. Все більше клубів цікавляться орендою Михайла Мудрика. Фернандо Торрес готовий очолити Атлетико Мадрид. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Офіційно, футбольний клуб «Тростянець» завершив співпрацю із сімома гравцями команди. Клуб з Сумщини покинули Анатолій Клюс, Євген Проданов, Микита Кошкін, Роман Зоря, Сергій Кохак, Семен Даценко, Павло Гавриш. Тоттенгем подав апеляцію щодо терміну дискваліфікації Родріго Бентанкура. Клуб вважає, що така дискваліфікація не є справедливою щодо гравця. Хаві і Маскерано є головними кандидатами на пост головного тренера Інтер Майамі. Боруссія Дортмунд зацікавлена в підписанні Джоба Белінгема. Скаут клубу вже спілкувався з сім'єю гравця. Потенційно трансфер обійдеться клубу у двадцять п'ять мільйонів євро. Неймар купив пентхаус у Дубаї за п'ятдесят чотири мільйони доларів з приватним ліфтом для автомобілів та басейном з панорамним видом на центр міста. Хабі Алонсо визначиться зі своїм майбутнім в березні. Челсі є лідером в гонці за підписанням Віктора Дьокереша. Очікується, що клуб заплатить сімдесят мільйонів євро. Барселона не продасть Френкі де Йонга наступного літа. Головний тренер Барселони розраховує на гравця. Арсенал взимку планує продати Зінченка. Гравець не входить до планів Артети. Нинішній контракт Зінченка з Арсеналом розрахований до літа дві тисячі двадцять шостого року. Центральний захисник Браян Себальйос взимку залишить київське «Динамо». Офіційно Патрік Вієйра – новий головний тренер Дженоа. УЄФА зарахував збірній Косова технічну поразку в матчі проти Румунії за те, що гравці покинули поле через просербські скандування румунів. Румунія ж отримала штраф та один матч без уболівальників. Богдан Кушніренко підписав попередній контракт із ел ен зе. У півзахисника Полісся незабаром закінчується контракт із житомирським клубом, тож черкащани запропонували йому попередній контракт, і гравець погодився. Арсенал зіткнеться з конкуренцією зі сторони Ліверпуля, Манчестер Юнайтед і Ювентуса за підписання Девіда. В гравця закінчується контракт в кінці сезону. ФІФА виплатить Барселоні десять мільйонів євро через травму Араухо, Гаві і Педрі, які гравці отримали під час матчів збірних. Реал Мадрид і клуби англійської прем'єр-ліги зберігають інтерес до захисника Кастелло Лукеба. Його сума відступних становитиме приблизно дев'яносто мільйонів євро влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Ліонель Мессі повторив рекорд за кількістю гольових передач на рівні збірних. Як свідчить статистика, це був його п'ятдесят восьмий асист в складі національної збірної. Барселона не працює над трансфером нового центрального форварда.
Зараз клуб задоволений грою Левандовського. Манчестер Юнайтед готовий віддати зимою Ентоні в оренду. Літом клуб збирається продати гравця. Арсенал хоче орендувати Гюлера в січні. Поль Погба збирається продовжити кар'єру в топ-лізі після того, як закінчиться термін його дискваліфікації. Головний тренер Ліверпулю Арне Слот хоче продати Алісона і Келехера, коли Георгій Мамардашвілі приєднається до клубу. Манчестер Юнайтед і Реал Мадрид зацікавлені в Педро Поро. Патрік Шик може перейти в Ювентус. Як повідомляється, клуб розглядає варіанти для підсилення атаки зимою. Клуб готовий взяти гравця в оренду до кінця сезону, а потім викупити його. Феєнорд цікавиться Чезаре Казадеї, клуб хотів би підписати гравця зимою. Новини про те, що Челсі збирається купити Жуля Кунде і Рональда Араухо, не є правдивими. Офіційно Хуан Мата став співвласником Сан-Дієго. Клуб дебютує в наступному сезоні Ем Ел Ес. Динамо не збирається продовжувати контракти з Андрієвським та Шепелєвим. Контракти гравців дійсні до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Також київський клуб планує продовжити угоду з правим захисником Олександром Тимчиком. Реал Мадрид продовжує перемовини з Челсі про купівлю Енцо Фернандеса. Челсі готовий продати гравця за сто двадцять мільйонів євро. Владислав Крапивцов знаходиться на перегляді в Жироні. Раніше український голкіпер тренувався з Челсі та Арсеналом, але не підписав контракт з жодним з клубів. Фернандо Торрес відхилив пропозицію від Депортіво. Клуб із Ла Коруньї звертався до тренера Атлетико Б в самому кінці жовтня, однак отримав відмову, він мріє продовжувати кар'єру в Атлетико і одного дня очолити першу команду. Шанси Михайла Мудрика покинути Челсі зимою ростуть з кожним днем. Кількість клубів, які зацікавлені в оренді гравця, росте. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.